Всім привіт! Пам'ятаєте, я колись знімав відео про підземелля Вознесенського монастиря, і я помітив, що тут оновили вхід до підземель і оновили саме підземелля, наче нікого немає. Цікаво, що там, давайте поглянемо. Ага. Ось тут раніше було провалля, все було в ґрунті і неможливо було пройти далі. І я так розумію, відновили оригінальне планування цього підземелля. Ось тут навіть видно нову цеглу. І ось ця частина мені була недоступною раніше, коли я знімав тут відео. Складно пояснити призначення цих приміщень, можливо, хтось знає, напишіть у коменти. І ось до цього місця я раніше доходив. А ось це теж щось цікаве. Вентиляційні отвори теж розчистили, до речі. Так, а сюдою ось я заходив, тут зараз провалля. Я радий, що зайнялися цим підземеллям і сподіваюся, що тут буде якийсь музей, бо місце досить непогано зберіглося і було би добре його якось використовувати.